Усім привіт! Усі вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні дев'ятнадцяте листопада. Зараз близько третьої години дня. Сьогодні дуже сонячно. І я хочу зараз випустити курочок, попастися, щоб поїли вітамінів. Поки ще є трішки трави, можуть поїсти, поскупти щось, якщо знайдуть щось. В принципі, тут є трава, так що вони можуть знайти собі і поїсти вітамінів. Ось ще інші курочки біжать. Зараз їх хочу позвати. Кури вийшли сюди, як ви можете побачити. Знайшли щось, грибуться в листі. Попасу півгодинки, в принципі, і зажену їх. Або вони вже самі підуть, як захочуть. Сьогодні дуже гарний день. Я на початку відео сказав. Подивіться, небо таке чисте. Є хмаринки, але не багато їх. Листя повпадало на деревах. З дерев. Так, я бачив ще хтось. А, прибігла рябушка. Ну, ну, день гарний сьогодні. Вчора не було відео, було тільки коротке. Вчора було похмуро. І, до речі, вчора ввечері був дощик. Такий сильний. Я нічого тут не бачу, не знесли. Кури яєць сьогодні. Скоро вже зима. На носі. Ось кролі, бачу, не доїли сіно. Зараз. І цей також і вже затоптав сіно під собою.
Ось, друзі. Піду далі пасти курей. Бо десь на дві хвилини відійшов, можуть кудись вже піти. А, і вже пішли. О! Так, бачите, як вони йдуть. Ідіть пастись туди, на травичку, там же більше зелені, чим тут. Боже, за хвилину, за хвилину вже тут сюди прийшли. Так, сніжинка. Ідіть. Чого ви тут на цьому асфальті? Ідіть туди, на траву. Ну, не добагато її залишилось цієї трави. Але все-таки можна щось їм подзьобати. Поклювати щось можна. Так ось. Я сьогодні, я вчора прихворів трішки. Ну так це, ну. Тому я вдома. Ось. Лікуюсь трішки. Ну, немає, слава Богу, температури. Просто нежить і в горлі трішки. Е, так болить трішки. Ось і все. А температури самої немає. Тому я думаю, ще декілька днів і вже буду здоровим. Ну, правильно, кури. Ідіть кропиву, там іще є, повиростала, встигла вирости деяка. Боже, линяють, деякі з них ще так линяють. Писали мені про гребінь. Я, чесно, я не знаю, що таке. Ну, він активний, він нічого такий не млявий, я бачу. Так, активно, бачите, їсть, пасеться, ходить. Я не знаю, чому він чорний, цей гребінь. Почорнілий такий. Ну, щось таке сталося з ним. Побачимо. Якраз, можливо, випущу вже попасу курей, може почнуть нестися ще краще. Почнуть нестися.
Я не знаю. Або вплинуло те, що осінь і літо була спекотна. Літо плюс сорок градусів, весна до вересня плюс тридцять, до кінця жов... до кінця вересня. В жовтні так тепло було. Або давав кропиву їм е, і багато трави. Влітку восени навіть ще давав, рвав. Ось, я не знаю, що це таке з ними сталося. Я не думаю, що це авітаміноз, тому що немає жодного признаку, окрім, якби був авітаміноз, було б якийсь симптом, неактивність, млявість була б у курей. Так вони, в принципі, активні, я не, не помічав такого, щоб вони були млявими якимось. Ось. Бачите, які. А ви, красуні, що вже тут пішли сюди. На асфальт. Слідкую, щоб не йшли на асфальт. А щоб... Іш... Ідіть! Ідіть на траву. Поки є що поїсти. То зима буде. Через дванадцять днів календарна зима. дев'яносто... Скільки там? дев'яносто... дев'яносто... дев'яносто днів зими. І не буде що їсти такої зелені. Ось. Ти куди під цю? Боже, під... Подивися. Чуть... Ой, то ж бешкетниці. Бузок вигрібає тут землю, де він росте. До речі, тримається ще листя. Це мене дивує найбільше, що, подивіться, в дерев немає листя абсолютно на деяких. А на бузку є. Дуже довго тримається листя. І кури вже пішли так за хвилинку сюди. Не дуже тут розгрібайте, тут потрібно ще прибирати, погребти, забрати листя. Тому не дуже грібіться тут кури так уже. І ви теж давайте, ідіть. Ідіть туди. Цікаво, чому ніхто не йде на кропиву? Ідіть на кропиву. Там, де кропива росте, поїжте. Це ж такі вітамінчики. На асфальт їх тяне. Але, можливо, оці трави, травичку захочуть поклюс, е, поклювати. Тому Може, все-таки щось знайдуть тут собі. Так. Золотиста, яка ще линяє. Дуже добре. Сьогодні якраз дуже гарна погода для того, щоб пасти курей. Таке сонечко. Так не дуже холодно, але вже на вулиці знаходжусь певний час. Все-таки руки вже замерзли трішки. Але я десь до п'ятнадцятої двадцяти маю ще попасти курочок. Можливо, якраз буде сутеніти вже. Може, позаходять, вже хочуть, будуть лягати спати. Хоча сонце ще через годину двадцять десь має зайти. Але вони заздалегідь готуються до сну, заходять в курник і вже відпочивають там. Тому, в принципі, зараз рівно п'ятнадцята. Вже тринадцять хвилин пасує. Так, курочки. Давайте йдемо туди. Що тут роблять кури? Тузик, бачите. Завтра передавали мокрий сніг. А, вже туди пішли, я відвернувся, все. Чого вас до цього буску тягне? Погребсти, що там коїться? В принципі, пасуться, деякі вже заходять туди. Що, все? Все? Ви не хочете вже пастись, ці кури? Ну, як хочуть, так хочуть. Кожна курка відчуває по, по собі. Якщо вона вже не хоче пастись, тому можна, в принципі, йдуть на сідало або просто кудись туди. Вже і ця курка пішла сюди. Попеляста. Пам'ятаєте, сиділа тиждень на ізоляції, не могла ходити. Ну, слава Богу, це за цю.
Відокремлена була і тер ноги, їй натирав. І, і вилікувалася за тиждень і вже ходить тут. Таке вже було весною цього року з нею. І з білушкою також це було один раз, але з нею два рази. З попелястою. У півня ж, до речі, вже я побачив, що, бачите, ви помітили, що відросла, в принципі, шийка. Не гола така вже прям. Пірячко відросло, було гарненьке пірячко на хвосту. Він загубив так в лапках хвіст десь, не знаю, чи зачепився, чи де, чи воно відпало. Повернулась чорноголівка, повернулася, вирішила повернутися. Зараз зараз був екстрім, майже ледве телефон з руки не випав, але встигнув зловити його. Так, ідіть. Просто провідати. Думали, можливо, там щось їм дали, там чи що. Щось дали їсти. Але ні, побачили, подивилися і повернулись назад. Так. А куди це ми, дами, йдемо? <gasps> Ти, циганка, не можеш, як завжди. Її так звати, просто його, її кличка так. Так. Ти так ще перелітала, а тепер ще ходиш, хочеш тут. Перелітала. Обрізали крила, вже не перелітає. От ти ж хитрюга така. Подивіться, вона сюди йде. Так. Ну ви подивіться на неї. Якось треба обійти. Бачите, яка хитренька. Так, е, повз криницю внизу так е, пробігла. Так шустренько і все. І туди хотіла в садок іти. От ж бешкетниці. І так само ви, напевно, так. Що вас тут тягне? Тут уже що? Тут уже немає ніякої трави. І тебе теж туди тягне. Розуміло.
Так, півень. Акуратно мою троянду тут не треба. Так, куди ми йдемо? Півнику. Давайте йдемо назад. Давайте йдемо назад. Чому вже песик гавкає? Дон вже гавкає. Так, неслухняний півник. Що ти хочеш, скажи мені? Давай. Давай, йдемо туди, назад. Назад йдемо. То ти подивись на нього. Давайте, друзі, я повернусь. А можливо, і не повернусь. Так, повернусь до вас, коли зажену півня. Ну, я не можу, заліз в виноград, я його туди, а він сюди. Що хочу вам показати? Підсніжники у листопаді. Цікаво? Скоро будуть на Новий рік. Як в тому році, минулому році. Бачите, вилазять підсніжники. Аномалія просто. Вони мають взагалі в кінці лютого, на початку березня бути. А вони вже в листопаді тут хочуть вилазити. Ну що, наївся винограду? Ну добре, друзі, я буду пасти куре... курочок далі. Уже без вас. А всім дякую за перегляд. До нових зустрічей, всім па-па-па.